Коридор хоспісного відділення міської лікарні номер чотири. одинадцять років тут доглядають важкохворих пацієнтів. На сьогодні тут розгорнуто шістдесят два ліжки для людей, які потребують паліативної допомоги. За словами завідуючого відділення Олександра Гоцацюка, станом на початок вересня у хоспісі перебуває п'ятдесят чотири пацієнти. Всі вони мають невиліковні хвороби.
Це серцево-судинні, неврологічні, він коли з порушенням мозкового кровообігу, коли просто церебральний атеросклероз, ну, людина все одно стає нездатною до самообслуговування, також обмежений прогноз життя, ну, певний процент онкологічних.
З початку року тут помітили тенденцію збільшення кількості паліативних хворих.
Починаючи з двадцять третього року, так, така тенденція до зростання завантаженості відділення. Може, і кількість таких пацієнтів зросла, все-таки перенесли бойові дії, ці постійні вибухи, небезпека для життя.
Перебування у відділенні безкоштовне, якщо пацієнт має договір з Національною службою здоров'я України.
Оказується медична, психологічна, соціальна та духовна допомога. Працюють також суміжні спеціалісти, якщо треба, консультації лора, уролога, хірурга, невропатолога.
Паліативний пацієнт, ну, унікальний паліативний пацієнт оплачується за рік, це дев'ятнадцять тисяч стаціонарних паліативних хворих.
Паліативна допомога системно надається в Україні із дві тисячі двадцятого року, говорить Вікторія Мілютіна. З кожним роком кількість лікарень, які підписали договір про таку медичну послугу, збільшується.
В Чернігівській області двадцять вісім лікарень мають договір в цьому році з Національною службою здоров'я України щодо надання стаціонарної паліативної допомоги. І тридцять закладів мають договір на надання мобільної паліативної допомоги, це коли бригада виїжджає додому до пацієнта.
У ен зе ес у не пов'язують збільшення важкохворих пацієнтів, яким необхідне паліативне лікування, із широкомасштабним вторгненням, розповідає Вікторія Малютіна. Поки ці дані аналізуються.
За півроку в Чернігівській області отримало стаціонарне лікування близько двох тисяч пацієнтів паліативних, які цього потребували.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.